Срати я хотів, ну, до чого в нього була претензія? Рожковий ключ на дев'ятнадцять від HOEGERT, пробуємо його на, на якість. Бо поступила інформація від представників одного С Т О нещасного, що ключі погані. Бери цю парашу від блядь. Тримай пень. З якими зусиллями там треба крутити на тих С Т О цими ключами? двісті триста ньютонів. чотириста. Давай молотка будемо вже молотком добивати. Срати я хотів, ну, до чого в нього була претензія? У мене проблеми з серцем, я крутю тут. Ти що гониш? Альоша? Я що, Альоша? На ключові? Чого немає? А що з цією херньою?
Що ти починаєш?
Альошка, блядь, заставив мене аж підпотіти трохи. Спочатку в себе, а тепер з ключом, подивись. Нічого йому немає. Го! Не, воно вібрація йде.